Всім привіт, мене звати Настя, я рада вітати вас на своєму каналі. І по назві цього відео, я думаю, ви здогадалися, що у нас з вами буде відео про так звану дофамінову голодовку. Це у мене був день, коли я повністю відключила всі соціальні мережі, коли я провела цей день наодинці з собою. Єдиний контакт з телефоном, який у мене був, це був лише формат зйомки. Я знімала цілий день, я не заходила в соціальні мережі, я ні з ким не розмовляла, я нічого не дивилася, не слухала музику, абсолютно нічого. Я провела цей день один на один з собою. І це був доволі цікавий експеримент. І я готова вам розповісти свої враження, підсумки і так далі. І, по-перше, хочу сказати, якщо трошки буде скакати світло в кадрі, то вибачайте, тому що сонце сідає і трошечки сонце може то з'являтися, то пропадати. І взагалі, чому я вирішила провести такий день? В мене був е, подібний експеримент рік тому назад, е, коли я взагалі дізналася, що таке дофамін, що таке швидкий дофамін, що виявляється соціальні мережі, TikTok, YouTube, музика, солодке, кава, електронні цигарки, в принципі, будь-які сигарети, це все є дофамін. І це по факту те, що ми вживаємо з вами щодня, як воно впливає на наш організм, на наш мозок, психіку і так далі. І я вирішила на той момент зробити такий детокс-день. Теж я цілий день нічого з цього не робила. І на той момент я була під дуже хорошими враженнями, висновками від цього дня. Мені дуже сподобалось, і спустя рік я вирішила це зробити. І це все було, по-перше, по тій причині, що мій екранний час сягнув відмітки дванадцять годин. Я думаю, це трошки багато, але насправді це тому, що я все роблю в телефоні. Я дивлюся фільми в телефоні, я монтую в телефоні, я дивлюся весь контент, тому такий час виходить. Але насправді я дійсно дуже багато проводжу часу в телефоні, і все би було б нормально, оскільки це не сильно мене парило, наприклад, весь рік, оскільки я не можу сказати, що цей час збільшився, там, не знаю, з восьми годин до дванадцяти за місяць. Це стандартним був мій час в телефоні, але я в якийсь момент зрозуміла, що мені нудно. Мені не цікаво вже скролити TikTok, мені не цікаво, мій мозок вже не сприймає це як щось класне, він не кайфує від цього, він не кайфує від музики, він не кайфує від відео на YouTube. І я вирішила, що настав час зробити цей експеримент, повернутися до нього, і ще так само я можу розповісти вам про свій досвід. Все почалося з того, що я прокинулася, і я вибрала саме той день, коли мені не потрібно було нікуди йти, я не ставила будильник, і я вставала сама. В мене була перша спроба встати десь о восьмій ранку, але я не змогла, тому що я відразу відробилася. І перше моє спостереження, яке, в принципі, я вже давно помітила, але я підтвердила його для себе в цей день, це те, що нереально важко встати без телефону. Коли в тебе немає такої можливості, як заліпнути в телефоні, взагалі хоч щось зробити, тобі дуже важко прокинутись. І тому я знову заснула, і е, загалом прокинулася я о восьмій сорок десь приблизно.
І полежала в ліжку хвилинки дві. Типу, я зрозуміла, що в ліжку мені вже немає що робити. Я пішла робити свої рутинні справи, це вмиватись, чистити зуби. І на моменті вмивання я зрозуміла, що я взагалі не розумію, що робити далі.
Так. А що далі? <laughs> Що ми будемо робити?
І на цьому моменті я вирішила піти застеляти своє ліжко. Ну, теж, теж базова рутинна історія, але якраз коли я застеляла своє ліжко, я зрозуміла, що десь приблизно місяць тому назад я не, я міняла якраз постіль, і якраз було би добре це зробити зараз. В реальному житті я б ніколи після пробудження, знаєте, коли проходить двадцять хвилин, я би не стала міняти постільну білизну. Я б зробила це значно пізніше. Але через те, що мені було нудно, мій мозок не розумів, як себе розважити, тому що відразу, коли я прокинулась, я розуміла, що в мене немає ось цього доступу до інтернету, в мене немає доступу до того, щоб поділитися своєю подругою сном, поділитися думками, не знаю, планами на день, будь-що. Тебе немає ось цієї історії, де ти можеш на щось заліпнути. Твій мозок такий: так, а мені це не нравиться, давай, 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 Настя, Настя, давай, генеруй якісь ідеї, роби щось. Нам скучно, нам нудно, ми хочемо чимось займатися. І буквально за перші сорок хвилин пробудження я була дуже продуктивною.
З моменту мого пробудження пройшло сорок п'ять хвилин. За цей час я встигла почистити зуби, вмитися, поміняти постіль, закинути стірку, помити посуд, зробити чай. Зазвичай в реальному житті, якби це був звичайний мій день, цей би процес зайняв в мене ну мінімум півтори години. То, що я би, по-перше, встала, я би ніколи не встала зразу, я би ще хвилин десять лежала би, листала щось в телефоні, відповідала на якісь повідомлення, записувала би подрузі голосове, не знаю, розказувала свій сон, ще щось. І чесно, мені сьогодні приснився сон, і перша думка, яка в мене була, коли я почала прокидатися, я така: о, щас я встану, запишу Вікі голосове. А потім я така: Настя, not today. <laughs> Зараз в мене по плану це, по-перше, скласти одяг, який вчора поправся, і паралельно з тим мені треба прибрати в своєму шкафу з одягом, оскільки... Спасибо. Оскільки я не могла це зробити тижні два. Зазвичай, насправді, це на мене не схоже. Я та людина, яка любить порядок в шкафу. Я не люблю, коли одежа отак. Але мені настільки було лень. Я просто, знаєте, оце от вивалювала всю одежу, брала те, що мені треба, і назад запіхала. Сьогодні в мене по плану дочитати книжку і почати нову, тому я займуся тим, що я буду читати. В принципі, поки плани на цьому все. Далі будемо бачити.
Просто все ідеально складено. Ну, тут чуть-чуть, але я дорахую, що це хорошо. Щоб ви розуміли, оця вся полка — це спортивний одяг. Я в шоці. Тут все. Я поміняла нарешті одяг на вішалках на осінній. Я рахую, я молодець.
І насправді я була трошечки в шоці від того, наскільки повільно йде час. І буквально за перші три години після пробудження я переробила всі плани, які, наприклад, якби в мене був телефон, я би робила мінімум півдня. Тому що я би відволікалась на TikTok, я би відволікалась на переписки, на дзвінки, на музику, я би думала про щось, не знаю, аналізувала, бачила якусь новину і там би про неї ще говорила. Ну, не знаю, типу, я би знайшла тисячу і одну причину, чому би цей процес став набагато-набагато повільнішим. Но тут в мене немає цих факторів. По факту мені нічого не заважає. І я надзвичайно швидко все зробила. І, в принципі, ще одне відкриття цього дня – це те, що двадцяти чотирьох годин в добі достатньо. Насправді їх вистачає. Насправді час іде дуже повільно, якщо ти не відволікаєшся на TikTok, на YouTube, на будь-що. Якщо ти чітко робиш якусь свою ціль, якісь свої плани, це робиться дуже швидко. Буквально.
З моменту, коли я записувала останній розмовний фрагмент, пройшло десь півтори години, і за цей час я встигла перебрати одяг, попилососити, прийняти душ, погладити одяг, і я встигла проголодатись. <laughs> І зараз я буду готувати собі сніданок, і я думаю, що, можливо, я ще встигну почитати хвилин двадцять і буду виходити вже в зал, тому що я десь планую на годину першу приїхати в зал, і я думаю, я якраз встигну. І далі ми з вами будемо думати, що я буду робити далі після залу, в залі.
І отакий у мене вийшов сніданок. Це у мене тут е, омлет з мексиканською суміш. У мене тут огірочок, зелень. І на цьому моменті тренер Ліна поставила мені лайк, <laughs> тому що моя тренерка постійно говорить, що мені треба їсти зелень, і я намагаюся. І два хлібчика з творожним сиром. Я вважаю, супер.
Я не їла в тишині, мені кажется, ніколи. Інтересно.
В принципі, єдина ціль, яка в мене стояла на цей день, це було читання. Я розуміла, що так як в мене вже був такий досвід з цим днем, мені потрібно буде читати, тому що я точно зможу дочитати книгу, яку я почала читати, і тому я ще встигла почитати трошки і зрозуміла, що я хочу піти в зал. Через чотири години після мого пробудження мені вже стало нудно. От якщо до цього я знаходила купу справ, які я вже встигла переробити, я встигла почитати, поїсти, я на той момент вже зрозуміла, що мені хочеться включити телефон. По-перше, мені хотілося просто розслабитись. Мені хотілося Знаєте, ось цю жуйку для мого мозку, коли я просто щось втикаю і я ні про що не думаю. І знаєте, мені не хотілося там сильно заходити в Tik Tok чи ще щось. Мені захотілося включити хоч щось на фон, мені захотілося включити музику, тому що от музика – це те, що зі мною буквально майже двадцять чотири на сім. Або щось грає завжди на фоні. У мене завжди якесь відео на фоні, якась музика на фоні, я завжди в наушниках. Я та людина, яка двадцять чотири на сім мене щось, як моя мама каже, бомкає в вухах. Я не можу без цього. Коли зранку я прекрасно себе почувала без цього, я думала, клас, цей день пройде класно. І я думала, що все, знаєте, якщо я змогла без музики перші оці години, це гарантовано успіх, я пройду цей день з гордістю, з абсолютною перемогою, але трошечки виявилося все не так просто, як я думала, оскільки після чотирьох годин я відчула гостру необхідність заткнути цю тишу. В якийсь момент тиша стала настільки голосною, що мені хотілося її заткнути. Мені хотілося щось включити. І на цей момент я вирішила, що я піду в зал, оскільки ще одне джерело дофаміну, але не швидкого, це зал у нас рахується насправді. І коли я збиралась в зал, оскільки ми всі знаємо, в залі грає музика, в моєму залі музика включається через телевізор, просто на ютубі ми її включаємо. І я йшла в ту годину, коли зазвичай або дуже мало людей, або їх майже немає. Але останній місяць е, завжди люди були. Я собі сказала, що якщо, наприклад, буде якась людина в залі, звісно, я не вимкну музику, я нічого не скажу, я буду просто собі займатися. Але окремо слухати музику в навушниках я не буду, я нічого не буду включати. Я вам скажу чесно, я до останнього надіялася, що в залі хтось буде і буде грати музика. Я прийшла, зал був абсолютно пустий, я була одна в цьому залі. І коли я ходжу в зал сама, то це означає, що я ходжу на кардіо. Це сто п'ятдесят хвилин кардіо в тиждень мені потрібно закривати. Плюс мене дві-три функціональні тренування з моєю тренеркою. І це був якраз день, коли я прийшла сама тренуватися на кардіо. І у мене кардіо — це зазвичай півгодини орбітрек і півгодини доріжка з високим наклоном. Зараз я ходжу на дев'ятці. Я завжди проходжу на годинку. Але коли я прийшла до цього разу, я пробула лише сорок хвилин, тому що я не змогла вивести більше, тому що я зрозуміла, що я не можу. Оскільки, коли я сказала про той факт, що час іде дуже повільно, це розпространяється на все. І в залі час ішов просто, я не знаю, за вічність. При тому, що я людина, яка любить зал. Я дійсно хожу, якби мені не подобалось, я би не ходила п'ять разів в тиждень, я вам чесно кажу. Але я думала, я здурію. Я думала, що <laughs> це все, це конець. Мені настільки було ніяково, мені настільки було некомфортно, мені настільки було незручно і мені настільки не сподобалось. Я змогла лише провести там сорок хвилин, зробити ем еф ер, покатати, постояти в планках і все. І я пішла додому, я швиденько збиралася, тому що я хотіла вже додому, <laughs> я нічого вже не хотіла. І коли я їхала назад, я зрозуміла, що я дуже вже втомилася. Не дивлячись на те, що це була лише там година третя дня, Я вже була втомлена. Я вже розуміла, що мій організм, мій мозок, через те, що у нього немає оцеї історії перепочити, він в вічному потоці думок, в вічному потоці якісь генерації всього, що навколо тебе відбувається, він вже не може вивозити цей двіж. Абсолютно. Коли я приїхала додому, я пообідала, вирішила, що я хочу зібратися, вийти погуляти, тому що це був один із останніх таких теплих днів. І це було зовсім непогано, і, в принципі, я для себе підтвердила, до речі, ту історію того, що мені абсолютно комфортно бути самій. Я не бачу ніякого, ніякої проблеми в тому, щоб сходити самій в кафе, самій десь сидіти. Мені абсолютно комфортно бути самій з собою, плюс я читала, тому мені було класно. Але в якийсь момент я відчула для себе абсолютно чужде почуття. Це мені не хватало діалогу, мені не хватало людей. Щоб ви розуміли, я не та людина, якій потрібна постійна комунікація. Мені абсолютно не потрібно бачитися на постійній основі з людьми. Я людина, яка любить бути більше сама. При тому я люблю людей, своїх людей, звісно, <laughs> але в мене немає потреби постійно мати якусь комунікацію і бачитися з людьми. Але виявилось, у мене є потреба в комунікації в інтернеті. У мене є потреба комусь щось розповідати, з кимось ділитися емоціями, оскільки в момент, коли от я вийшла з залу і я просто я була настільки виснажена, настільки мені не сподобалось, в мене була оця потреба записати в голо-, подружці голосове, в якому я скажу: боже, це капець, це треш, знаєте, там чи ще щось. І я не думала, що насправді мені це буде тяжко і це буде прям така гостра необхідність, оскільки весь день ось ця необхідність, вона не проходила. Я весь день хотіла щось комусь розказати. Мене була необхідність з кимось поділитися. Але мені сподобалося отак сидіти, читати і так далі.
Я вирішила сісти в парку, тому що я сиділа в кафе, хотіла сісти на вулиці, там не було ні одного свободного місця, потім, коли місце появилося, його переді мною зайняли, я така, ммм, спасибо. Взяла по дорозі гарбузове лате, він мені не сподобався, я сумніваюся, що це був гарбузовий лате, якщо чесно, бо він був дуже солодкий, і від гарбуза там, напевно, одна назва. Зате я з'їла дуже вкусний Наполеон і вирішила от посидіти в парку, почитати. Ось так це все виглядає. І мені прям кайфово. Мені прям кайфово в парку, мені дуже подобається. І я думаю, я посижу і буду йти додому, бо я нереально втомилась і мені дуже болить спина. І ось так це виглядає. Боже, знаєте, як мене легко розвести на покупки. Я купила оцю закладку. Вона дуже гарна, вона мені нагадує астрологію, таро, і плюс вона підходить під вайб книжок оцих.
І дуже-дуже гарно. Насправді, я сьогодні планувала дочитати Агату Крісті, і я все-таки думаю, я її доб'ю, я її дочитаю. Но щось я дуже помало <laughs> читаю, насправді. І зараз планую прийти додому і дочитати нарешті цю книжку. І мені цікаво, чи я вгадаю, хто був вбивцею. Я думаю, да.
Я вирішила дочитати книжку. Я її добила за десь дві-дві з половиною години прямо до кінця.
Я дочитала книжку «Убивство за абеткою», і я вгадала вбивцю. Точніше, в мене було три варіанти, хто це міг бути, і це оказався один із них. І це, до речі, була третя людина, про яку я думала, типу остання. Бо спочатку в мене було дві теорії, потім я подумала, а може це цей? І я вгадала. <laughs> Так що я дуже рада, я дуже рада, що я її сьогодні дочитала, тому що це була буквально е, моя ціль на сьогодні. Я насправді думала, що я почну читати нову книжку, але виявилось насправді, що я доволі повільно читаю книжки, тому за сьогодні я тільки добила одну книжку, ну нічого страшного, я рахую це і так добре. Наступну книжку, яку я буду читати, це у нас «Карти на стіл», яку я купила вчора. Вчора я була в книгарні з своєю подругою Катєю, і я купила дві книжки, які планую прочитати в цьому місяці. І дай Боже, ще може щось прочитаю. Це у нас «Карти на стіл», які я показала, і «Червоний дракон». Діло в тому, що я прочитала «Мовчання ягнят». Взагалі, про Ганнібала Лектора є всього п'ять книг, якщо я не помиляюся. Я чогось думала, що «Мовчання ягнят» – це перша книга, оскільки «Мовчання ягнят» – це дуже популярний фільм, дуже відомий, всі про нього чули. І я чогось в своїй голові вирішила, що це перша частина, а виявилося, це була друга, і перша це у нас «Червоний дракон». Але в момент, коли я дізналася, що «Мовчання ягнят» – це друга частина, я вже почала її читати, мені стало цікаво, я вирішила її дочитати. І насправді я не пожаліла і хочу почати читати «Червоний дракон». Я думаю, що сильно воно мені не завадить те, що я прочитала спочатку другу частину, а не першу, оскільки про самого Ганнібала там було розказано ну дуже мало. Типу він не був ключовим персонажем. Важко назвати, як на мене, його прям другорядним, но я не можу назвати його і головним, тому що я, я навіть не знаю, як це пояснити. Хто читав «Мовчання ягнят», я думаю, ви розумієте, про що я. Він не був основною особою в сюжеті, але при цьому він дуже сильно допомагав в сюжеті, він дуже сильно впечатувався в пам'ять в сюжеті, особливо там фільм, якщо дивитися, до речі, він скоро має бути в кінотеатрі, я думаю сходити <laughs> на «Мовчання ягнят», але не знаю.
І знаєте, я би зараз з абсолютно лютейшим кайфом вам розповідала про те, що я все поняла, інтернет то зло, В принципі, я видаляю взагалі всі соціальні мережі, це моє останнє відео на YouTube. Я не думаю, що хтось сильно розстроїться, <laughs> но anyway. І я йду в ліс жити. Ну, в принципі, я думаю, я описала своє майбутнє через років так тридцять, але в цілому зараз я не планую. Посил цього відео буде не в цьому. Насправді, телефон, ось ця маленька коробочка, це настільки крутий інструмент, це настільки багатофункціональна штука, через яку ми можемо спілкуватися, ділитися думками, ділитися досвідом, взнавати нову інформацію, щось вивчати, слідкувати за мільйонами життів людей, дізнаватися, що відбувається на іншому континенті, в іншій частині країни і так далі. Це настільки багатофункціональна класна штука, але таке відчуття, що ми з часом трошечки почали по-іншому її використовувати, оскільки я не знаю, як ви, але я особисто, коли мені тривожно, коли я починаю про щось думати, про майбутнє, коли я там, не знаю, аналізую якусь ситуацію, ще щось, і мені некомфортно, мені якось лячно, будь-що, я лізу в телефон. Ми зачасту просто затикаємо свої думки, свої бажання, свої, я не знаю, страхи за допомогою ось цієї маленької штучки, оскільки цей дофамін, оце от гортання, воно дуже допомагає від цього піти. Ти, тебе просто мозок переключається, він такий, він забуває про те, що ти переживав хвилину тому назад за щось. Ти просто заходиш, гортаєш, і тобі супер. І в цьому, насправді, моя проблема в тому, що я дуже багато витрачаю часу в телефоні за рахунок того, що я намагаюся перекрити свої думки, перекричати їх, заткнути ту саму тишу, ту саму голосну тишу. У мене виходить за рахунок телефону. Ще, насправді, дуже цікаве відкриття для мене, що мені не було абсолютно цікаво зайти в телефон, відкрити Instagram чи Tik Tok, подивитися чиєсь життя. Мені геть було все рівно. Єдине, що мені хотілося, це комунікації з кимось, і мені хотілося включити музику. Більше нічого. І я залежна більше від телефону саме от в цій комунікації і можливість поділитися з кимось емоцією. Наступне – це те, що ми не зможемо від цього позбавитись. Телефон – це частина нашого життя, соціальні мережі – частина нашого життя. Можливо, і немає потреби. Як на мене, є потреба адаптації саме до того, щоб знайти ось цю золоту середину між тим, що ти в мережі, ти поза нею. Є історія того, що ти живеш поза інтернетом, в тебе є своє життя, ти не затикаєш свої думки, ти прислуховуєшся до себе, оскільки багато хто з нас не готовий і не хоче слухати себе. Це дуже важливо, насправді, в якийсь момент зупинитися, послухати, почути, що ти, хто ти, чого ти хочеш, що насправді тобою рухає і взагалі чого би ти хотів. Це дуже корисно, дуже корисно. Інколи, звісно, це лячно, того що думки бувають тривожні, думки бувають негативні, але
Інколи потрібно з ними стикнутися один на один. Справді, не дивлячись на те, що я, знову ж таки, доволі швидко втомилася за цей день, я провела цей день з кайфом. Я переробила ті справи, які я не могла зробити так довго. Я нарешті до себе прислухалася. Я створила контент для Ютуба, що немаловажно для мене. Я хочу робити такий експеримент точно раз в місяць, коли я буду повністю виходити з соціальних мереж, але єдине, напевно, я би не вимикала музику, оскільки <laughs> якщо ще коли-небудь відбудеться день, коли я піду в зал і в залі не буде музики, мені кажеться, я здурію. Я би цим відео хотіла би вас агітувати зробити такий день, оскільки це дійсно дуже класний experience, і ви можете багато що відкрити для себе і багато що зробити. Це, звісно, не буде приємно, я хочу відразу про це сказати, тому що, як би це не було, ніщо в реальному світі не зрівняється з віртуальним світом. Як би я не намагалася за цей день щось зробити, воно нічого не могло зрівнитися з музикою, наприклад, для мене. Напевно, єдине, що дуже наближено до цього, це була книга. От книгу я прочитала за цей день завдяки тому, що мені треба було отримати звідкись цей дофамін, мені треба було щось зробити, оскільки я вже не вивозила. Якби в мене за цей день не було книги, мені здається, я би взагалі здуріла. Звісно, ви маєте розуміти, що цей день буде проходити не зовсім легко, оскільки ми всі привикли отримувати ось це дуже швидко, і мозку дійсно буде моментами тяжко, але це дуже класний експеримент, і я рекомендую вам це зробити. На цьому все. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам це відео, як вам такий формат, чи робили ви такий експеримент, чи спробуєте зробити після цього відео. А якщо вже зробили, обов'язково напишіть про свої враження за цей день, чи згідні ви з моїми думками, можливо, у вас якісь свої відкриття особисті. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. З вами була ваша Настя і дякую за перегляд. До зустрічі!